Почувши про підрив Каховської ГЕС російськими військовими та побачивши наслідки від її руйнування, житомирські волонтерки Лєна Дарк і Ека Хатіашвілі одразу відгукнулися їхати у складі рятувальної групи до постраждалих громад. Волонтерки розповідають, зранку того трагічного дня були в наряді у місцевій теробороні.
Ми пішли в наряд, ми звільнилися о другій годині дня, їдемо додому, я заходжу в соцмережі Фейсбук і читаю, що набирають волонтерів, набирають людей на допомогу на Херсонщину. Я дзвоню подружці Екі, кажу: Ека, телефоную, що робимо? Перетелефонували координаторам, які ці всі організовують, сказали нам, дві години у вас на збори.
Відтак волонтерки вирушають до Херсона у складі команди служби порятунку дев'ять один один, Київської благодійної організації «Амбрелла» та військово-патріотичного об'єднання «Хорт».
В колоні, як ми їхали, нарахувала десять машин, і мікроавтобуси, і звичайні легкові машини, а людей, ну, напевно, біля двадцяти двох десь так нас було всіх разом.
На той час у Херсоні вже перебувало чимало рятувальних служб, тож рятувальну групу Лєни направляють до села, що знаходиться в годині їзди від Херсона.
Нам сказали, що ми їдемо в село на Миколаївщину, що там конкретно буде для нас робота.
До постраждалого селища волонтерська рятувальна група їхала не з порожніми руками, а з повними багажниками гуманітарної допомоги.
Ми заїжджаємо до місцевої влади, розпитуємо, де кому що, яка потрібна допомога. Все згрузили в нього, як це називається, сільська рада, не сільська рада, ну там будинок, згрузили там воду, помпи і так далі. Ну і він каже, що це він буде роздавати там потім вже людям, які постраждали. Але ж нам було потрібно побачити на свої очі цих людей, подивитися, знаєте, підійти ближче.
І недарма, зауважують волонтерки, позаяк спілкуючись із тамтешніми мешканцями, з'ясувалось, що сільський голова не поспішав на допомогу своїм односельчанам.
Був е, там на місці подій чоловік Ігор. От в нього такі дуже добрі очі, і видно, що ця людина дуже багато пережила. І пізніше ми з'ясували, що його катували орки, бо він був у них в полоні. І він дуже плакав і каже, що я тільки почав жити, я тільки перестав боятись, і у нього затопило повністю все. Він врятував лише собак, і ми допомогли йому врятувати ще котиків. Людина просто спала на землі, а, на жаль, голова цієї сільської ради, він абсолютно нічого для нього не зробив.
Заїхавши вглиб села, волонтерки жахнулися від побаченого.
Ось річка, там затоплено, це перший день ми приїхали.
Угу.
Зараз я вам покажу. Тобто, бачите, люди ходять, це все, це перший день. Коли ми вранці встали, там уже все нічого не було. Там було просто туди вода, це десь зараз люди ходять. Затопило за ніч, вода піднялась на пів метра і все туди пішло. Це, ну, це був жах реально. Село розташоване, знаєте, як на такому пагорбі, і донизу спускаються хати. І ці хати, які внизу, вони були всі підтоплені, всі.
І між цим селом, де ми були, і іншим селом колись було озеро. Але потім це озеро воно стало як велике море. І те село, яке на іншому березі, його зі всіх сторін було просто затоплено водою. І всі ці хати, які стояли на березі, всі їхні городи, всі їхні хазяйства, все затоплено.
Все життя прожили. Все зараз у нас все зруйновано, залито водою ще й маслом. Усе, всі, весь і дом, і кухня літня, погріб повністю всі з заготовками, і з, ну, все, усе. Чоловік вчора ниряв отак, теж поранив там і, і ногу поранив, і все, щоб достати було.
Да, ноги вон гниють,
Ноги он гніють, запах такий. Якщо хочете, ось вуличка в мене, пройдіть, якщо хочете, подивіться, що це.
попробивало, ниряло, пошкубало.
Лєна згадує, як на човнах минали затоплені будинки, пробирались крізь купи сміття, одягу і побутової техніки, що плавала на поверхні води, аби дістатися до постраждалих людей.
Ми перепливли на інший берег села, де яке підтоплене, і там роздавали людям таблетки, мірили тиск, давали психологічну допомогу, пропонували евакуюватися жителям, які підтоплені домівок, хоча, на жаль, вони не хотіли.
Тим часом Ека Хатіашвілі лишалась на березі з іншою групою волонтерів-рятівників, і до них стали бігти люди, благаючи про допомогу.
В цей момент до нас прибігла жінка зі сльозами, просто в неї була істерика, благала врятувати її собаку, яку вона не змогла звідти евакуювати, коли почала надходити вода, бо собака злякалась і втекла.
Попри сутінки, Ека разом із колегою-волонтером рушають на пошуки чотирилапого.
Щоб цю собаку витягнути, нам довелося пливти через все подвір'я, там глибина була більше трьох метрів, напевно, вже до чотирьох метрів. Ми з власницею собаки через все подвір'я по воді тягнули століка, щоб їй поставити, щоб собака могла протриматись до тих пір, поки група об'їде, опливе весь цей острів з іншої сторони, звідки буде можливість підпливти ближче до цієї собаки, щоб можна було її витягнути на човен. Ця операція рятувальна продовжувалась декілька годин, але ми зуміли, ми цю нашу Нікусю врятували. Це така прекрасна собака-овчарка.
І це не єдина тварина, яку волонтерам вдалося врятувати.
Також ми лазили по дахах, знімали котиків. Наш один колега також серед, під час того, як плив надавати допомогу людям, він помітив серед цього назву моря затоплене дерево, де сидів котик, і він його також врятував, хоча Сережка наш сильно постраждав, він весь покусаний, подертий в ранах, але Як він сказав, воно того варте було.
Проте, рятуючи чужі життя, волонтери ризикували власними.
Другу ніч, як почали літати шахіди, як почали П О працювати, і нам почали казати, машини розсредотачуйте.
І як би прикро це не звучало, зізнається Лєна, але до цього могли бути причетні ті ж самі місцеві мешканці.
Почали здавати свої ж десь щось, отут вже допомагають, там приїхали, там військові. Ну, це просто жах.
На запитання, чи шкодували у такі хвилини, що взагалі туди поїхали, волонтерка Ека відповідає за обох.
Я вам скажу, що ні. Коли е, дивишся в очі цих людей, от цей відчай, ти просто його все на себе береш. І разом з ними ти це переживаєш все, ти їм співчуваєш, співчуваєш настільки, що ти не боїшся нічого, ти просто хочеш допомогти. Хочеш допомогти тваринкам, хочеш допомогти людям і якомога більше життів, життів врятувати.
По поверненні додому волонтерки продовжують підтримувати зв'язок з мешканцями селища на Миколаївщині, ба більше, багатьом адресно допомагають.
Вода почала вже сходити. Нам телефонували, розказали, що всі стіни, все це, що там в мул, грязюка, жаби там квакають, плавають. Як їм оце все прибирати? Це все тільки своїми силами, силами волонтерів. Вчора було відправлено два генератори, було відправлено газові такі великі балони з плитками, було відправлено шланги, балончики газові, відправили від комарів засоби, відправили серветки. Ну, великий такий здоровенний короб ми відправили людям саме тим, яких ми взяли номера, і саме тим, які ми на власні очі бачили, що їм це треба. І ми знаємо, що це прийде їм особисто в руки, а не якимсь там головам чи місцевим радам. І це велика дяка Наталії Філіпові, Тетяна Пасічник. Це саме ці дівчатка, які допомогли, знаючи нас, допомогли з інших людей зібрати. І там і аптеки давали ліки, і багато небайдужих людей. І це ми вчотирьох вчора поїхали, це все відзняли і відправили людям туди, на Миколаївську область.
Окрім того, волонтерки продовжують допомагати не лише постраждалим громадам Херсонщини та Миколаївщини, а й українським захисникам.
Ми зараз збираємо на дрон для сто п'ятнадцятої бригади, сороковий батальйон. І цей збір якийсь дуже-дуже тяжкий, тому що донати впали, і також телефон червоний від запитів, хлопці просять медицину, амуніцію. Поки Червоний Хрест і ООН, скажу, колупаються в носі і визначають, чи це українці підірвали ГЕС і чи бобри його прогризли, то ми всі розуміємо прекрасно, хто це зробив, і треба допомагати нашим хлопцям знищити просто їх, щоб цього ворога вже не було і щоб ми могли всі спокійно жити. Тому я звертаюсь до людей, допомагайте, будь ласка, для вас двадцять-тридцять гривень – це невелика сума, а для нас це велика допомога.